Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Окупанти продовжують тиснути на Костянтинівку, випалюють її з усього наявного озброєння. Найперше росіяни цілять по логістиці. Все кишить ворожими дронами, і під ними бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону, які тримають тут оборону, щодня мають діставатися до позицій. Часом, щоб подолати невелику відстань, оборонцям доводиться витрачати весь день. Разом із захисниками до Костянтинівки пішки дістався і наш воєнкор Олег Корнієнко. Вже традиційно в його матеріалі будуть реквізити. Разом із бійцями закликаємо вас долучитися до збору на дрони.
Ще кілька місяців тому ці сітки захищали від ворожих дронів, а нині їхні залишки гойдаються за вітром. Це дорога на Костянтинівку. Одні її називають шляхом життя, а інші – смерті. Узбіччя говорить само за себе. Ворожі дрони тут літають майже цілодобово. Росіяни намагаються повторити сценарій Курщини та ПОКРОВСЬКА, заблокувати нашу логістику і взяти дороги під свій контроль.
Це, коротше, прилітає на оптиці, сідає під дорогою і жде рух транспорту. Потім піднімається.
Пішки дістатися до Костянтинівки для бійців сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» вже звична справа. Аби пройти навіть два кілометри, іноді доводиться витрачати години. Небо просто кишить дронами.
Реально не пройти. <clears throat> Як то стараємося пройти. Так потихеньку, потихеньку і проходимо.
Разом зі штурмовиками зайти у місто, яке ще рік тому було умовним тилом, доволі людним, намагаюся і я. Та спокійно зробити тут хоч один крок вкрай складно.
Це больший дрон тільки що був.
Розібратися, де чий дрон в небі, тут неможливо, тож доводиться тривалий час сидіти в укритті і чекати моменту, аби можна було прошмигнути непомітним.
Ой, у вас в рюкзаку і противогаз?
Вони нам життя спасають. Вони ж нас травлять і газами.
А доводилось вже одягати?
Звісно. І відбиватися від них в противогазах.
Боєць на псевдокалаш може годинами розповідати про підлість ворога. Він більше двох місяців провів на позиції і зміг звідти вийти під носом у росіян. Окупанти тоді активно наступали, і лінія фронту швидко змінювалась.
Звідти не могли вийти.
Угу. То ви думали, що ви вже і не вийдете, да?
Чесно.
Плюс маршрут, плюс <laughs> дали координати мінних полей. Через них треба було пройти. Пройшли. Слава Богу, як то пройшли.
Нині ж разом з побратимами Калаш стримує ворога, аби він не прорвався у Костянтинівку. Тим часом небо замовкає, і ми знову у дорогу.
Фактично, тільки ми вийшли, знову дрони починають літати. Ось детектор постійно ось ловить, еф пі ві-шка летить десь над полями. І ми чуємо, що теж тут щось зависло.
Ховаючись то у будинках, то під деревами, прислухаючись до розривів снарядів і дзижчання дронів, ми дістаємося до міста. Та це лише околиці Костянтинівки, майже жодної живої душі, вулиці покинутих та розбитих будинків, вороже залізяччя тут свій відбиток залишило чи не у кожному подвір'ї. Саме ж місто у суцільному вогні майже цілодобово. Палають багатоповерхівки, школи, магазини та дитячі садочки. Знищується все, де ще рік тому було життя.
Власне, ось так нині виглядають околиці Костянтинівки, приватний сектор. Руйнується не лише сам центр міста, але ось фактично повністю і приватний сектор. Тут що не будинок, то весь повністю розбитий. Російське залізяче фактично стирає цілі вулиці.
Та якщо минулого місяця мені таки вдалося дійти до центру міста, то цього разу це стало надскладним завданням. Більше часу нам з бійцями доводилося ховатися від дронів. На дорозі вже починало сутеніти, тож треба повертатися назад, аби не потрапити на так званих ждунів. Сьогодні ж бійці повертаються зі мною, але коли їм на чергування, то щоб потрапити на позиції, вони часом витрачають цілий день. І цей сюжет – яскравий приклад, як панування в небі може добряче вдарити по обороні країни. Але попри щоденну небезпеку, штурмовики йдуть, тримають підступи Костянтинівки навіть тоді, коли ворог квадратами все випалює з градів. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.